Як проходить консультація з ведичної астрології? Ведичний астролог, я вже говорив про це в попередніх відео, це як лікар. О, тобто спочатку йде діагностика, ну, ви маєте мати запит. Далі потрібно провести діагностику і дати вирішення цієї проблеми. Це дуже рідко, коли є якась така проблема. Це, ну, в мене за досвід, за практику тринадцять років було два випадки, коли я не зміг допомогти людині, там було все погано і це питання не вирішувалося. От. Ну, тим не менше, ми все-таки робили спроби. Ну, от, е, треба розуміти те, що гороскоп він показує карму. Карма буває легка, середньої важкості і важка. Ну, от, але карма відпрацьовується. Питання за скільки часу. Якщо хоч якісь дії робити в тому напрямку, чим швидше, чим інтенсивніше, ну, тобто карма відпрацьовується. Ще один момент, є ще милість Господа. Тобто, якщо ви будете молитись Господу, дуже сильно просити пробачення, прощення за свої гріхи, звичайно, ви карму відпрацюєте набагато швидше. І так, як прийти на консультацію, як проходить консультація? Спочатку потрібно сформувати запит, що ви хочете. Коли я працюю з клієнтом, я що прошу робити? В першу чергу написати список питань, що ви хочете отримати на консультацію. Ну, ну, тому що є люди, які, знаєте, вони приходять на консультацію і кажуть, що ви хочете? Ну, не знаю, всі були в астролога і я хочу. Окей. Ну, і там вже починаємо розбиратися. Ви, до речі, можете на Ютубі подивитися, у мене є приклади проведення консультацій, ви можете побачити, як я працюю з людьми, там десь шістдесят відео, там одинадцять чи дванадцять людей, з якими ми проводили консультації, які дали добро на те, щоб ми провели з ними ці консультації. Ну, тобто ви можете подивитися, як проходять самі консультації, і будете розуміти. Ну, в першу чергу, це, кажу, запит, з яким ви йдете. От. Запит потрібен при виборі астролога, потрібно розуміти. Тому що, наприклад, я не займаюся медичними питаннями, тема здоров'я. Ну, якщо в людини, скажімо, проблеми з сонцем, це може дати проблеми з хребтом та з серцем. Там серце підшлункове. Ну, от, якщо проблеми з водою, так, це може дати проблеми з легенями, мозок, мочеполова система. О, тобто, ну, можуть бути такі проблеми. Це, я кажу, якісь загальні речі. Ну, бо жінка, коли приходить там на консультацію, я одинока, чоловіка нема, дітей нема, все погано. І, до речі, у мене там проблеми з нирками. Ну, нормально, ну, там поперек болить. Да? Ну, це, ну, нема щастя в житті, відповідно, буде там боліти. Ну, тобто, я кажу, якісь такі загальні речі я знаю, але якщо там якісь нюанси, о, це є люди, хто займається медичною астрологією, тоді потрібно звертатися до них. От, ну, це вже, коли вже все погано. От, я зазвичай працюю раніше. Ну, тобто ми це попереджаємо. Ну, от, і людина, коли живе згідно свого призначення, має, ну, правильно побудовані стосунки та гроші, то ці питання такі важкі відпадають автоматично. Далі, для проведення консультації потрібно знати час, ну, число, місяць, рік. В принципі, ці дані всі знають, місце народження та час народження. Час народження обов'язково потрібно уточнити.
Ну, можна це, ну, на перше джерело, скажімо так, це мама. От, якщо ж мама не знає, можете звернутися в пологовий будинок, де ви народилися, ну, і там цю інформацію вам дадуть. <clears throat> Далі, потрібно бути готовим до того, що вам потрібно буде працювати над собою. Не думайте те, що ви прийшли до астролога, я подивився гороскоп і сказав, все, клас, вас там засипе грошима. Якщо у вас сприятливий час для заробітку грошей, в цей час потрібно включатися, працювати та заробляти гроші. Ну, от, якщо ж у вас сприятливий час для заробітку грошей, а ви все плюнули, розвернулися, поїхали, лежите на морі, грієте своє пузо десь там під пальмою, ви грошей не заробите. Розумієте? От в чому питання. Ви не зможете там заробити грошей. Для чого? Тобто грошей тоді не буде. Або у вас є сприятливий час, в мене були такі випадки, приходить дівчинка, Петро, я не знаю, стільки хлопців було, стільки хлопців, я тут всім дулі крутила, всіх посилала, перестали бігати. Я тепер заміж хочу вийти. Я кажу, так, все, час закінчився. От. Тобто треба бути готовим, те, що, ну, так, ми дивимося сприятливий період, але потрібно розуміти, для чого він та що робити конкретно в цей період. Далі, запити. Запити, з якими проходять. Ну, основні запити – це я, тобто розібратися з тим, хто я, що я, слабкі, сильні сторони там і так далі. Друге – стосунки, третє – це гроші, четверте – це здоров'я. Ну, основні запити, з якими проходять. В основному два запити – стосунки та гроші. От, ну, все просто, ви душа. Душа там в чоловічому, жіночому тілі, яка має певний гороскоп, ну, певний характер людини. От, тут все дуже просто, і треба розуміти те, що ми всі хочемо щастя. От, ну, просто в якому вигляді ми його отримаємо, це вже питання наступне. Гроші – це ресурс, який нам допомагає добратися до того щастя, яке ми хочемо. Так, під час аналізу карти там є багато різних моментів. От, ну, знаєте, вроді проста заїжджена фраза «сильні та слабкі сторони», але коли починаєш з людиною розбиратися, то дуже часто люди себе не розуміють взагалі. От, вони прикриваються чимось зовнішнім, мама сказала, тато сказав, або так треба, так всі роблять, ще щось таке, нічого, нічого доброго з цього не буде. Далі, якісь періоди, от, чим краще займатися та в який час, от, кармічні задачі і так далі. От, ну, запити, ще раз кажу, там може бути різний. От. Так, рекомендації, ну, ще раз кажу, будьте готові над тим працювати. Тому що, ну, допустимо, ви прийшли до лікаря, так, лікар вам каже, е, для того, щоб ви були здорові, треба приймати такі-то ліки, ходити там туди-то, робити там такі-то, ну, дії, да, тоді ви будете здорові. Якщо ж ви того не робите, результату не буде. Те саме, як коли збираєтесь вийти до мене на консультацію, і ви не готові над собою працювати, а смисл тоді? Ну, якщо ви йдете на консультацію, будьте готові, що треба буде працювати. Тобто кажу, я лікар, я просто виписую рецепт, кажу, треба робити оце, оце, тоді буде результат такий. Ну, якщо ви нічого не збираєтесь робити, так результату не буде. Ну, або люди приходять, знаєте, там, ну от, ми думали, що ви нам скажете, що у нас буде все добре, а ви сказали, що все погано. Ну, як ви жили там тридцять років неправильно, то як ви збираєтеся, щоб тепер ви жили добре?
Так не буває. Якщо ви жили погано, ну, наприклад, людина кожен день п'є там двісті грам горілки. Ну, от як ви думаєте, що буде? Настане час, у неї почнуться проблеми зі здоров'ям, причому серйозні. Ну, от, розумієте? От, якщо ж людина там кожен день зранку просипається, випиває шклянку теплої води, займається спортом, там, ну, для себе, там, скажімо так, ну, не професійним спортом, да, робить зарядку, ходить в парк, трошки бігає, то ясна річ, що вона буде здоровіша. Ну, ну, якщо це робити правильно, то людина буде здоровіша. Ну, тобто здоровий спосіб життя, нездоровий. Ну, тут треба дивитися, що з вами відбувається, ну, та де ви знаходитесь. Ну, відповідно, з того будуть, там, кажу, наслідки. Так що так. І так, підсумок по відео. <clears throat> Як проходить консультація? Це приблизно як у лікаря. Спочатку ми ставимо діагноз, розбираємося, що робиться. От, тоді даємо рекомендацію, що робити, як робити, куди рухатись. Ну, от, ну і тоді будете жити довго, щасливо, багаті та здорові. Дякую за перегляд. В описі під відео є посилання на мій сайт, там вся детальна інформація про консультацію та навчання, також там є мій номер Telegram. До зустрічі на навчанні або на консультації.